Слава святій одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Благослови душе моя Господа, Господи Боже мій, ти вельми великий, ти одягнувся величою красою, ти світлом наче ризою покрився, ти розіп'яв неначе намет небо, ти збудував твої горниці в водах, і з хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру, вітри своїми посланцями учиняєш, полум'я вогненне слугами своїми. Ти заснував землю на її підвалинах, не захитається по віки віків. Безоднею немов одежею покрив її, понад горами стали води, перед погрозою твоєю вони тікали, перед голосом грому твого тремтіли. Підвелися гори і зійшли на долини до місця, що ти їм призначив, постав їм границю, якої не перейдуть, щоб знову покрити землю. Джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами, усю звірину, що в полі вони напувають, дикі осли там гасять свою спрагу. Над ними кублиться небесне птацтво, з-поміж гілляк дає свій голос. Ти напуваєш гори своїх горниць, земля насичується плодом діл твоїх. Вирощуєш траву для скоту, зелено вжиток людям, що хліби землі добували. Вино, що серце людське звеселяє, олію, що від неї ясніло обличчя, і хліб, що скріплює серце людське. Насичуються дерева Господні, кедри ливанські, що посадив їх. На них гніздяться птиці, бусли на кипарисах їхнє житло, високі гори для оленів, скелі для зайців притулок. Ти створив місяць, що значити пори, сонце знає свій захід. Наводиш темряву, ніч надходить, що в ній ворушаться всі звірі дібровні. Левенята рікають за здобиччю своєю, поживи від Бога для себе просять. Ховаються, як тільки зійде сонце, лягають у своїх норах. Виходить чоловік до свого діла і до своєї праці аж до вечора. Яка їх, яка їх твоє діло, Господи, сила, у мудрості все ти створив, повна земля твоїх створінь. Ось море велике прешироке, у ньому плазунів без ліку звірів малих і великих. Там кораблі проходять, є левіатан, якого ти створив ним, щоб ним бавитися. Уси вони від тебе дожидають, що вдав їм у свій час поживу. Коли даєш їм, вони її збирають, як розтулиш твою руку, вони насичуються благом. Вони бентежаться, коли ховаєш від свій, як забираєш дух у них, вони гинуть і повертаються у свій порох. Зійшлеш з виду, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми. Спогляне він на землю, вона, і вона стрясається, торкнеться гір, вони димують. Я буду Господеві співати, поки життя мого, псалми співатиму, поки буду жити. Нехай буде приємно мою, мою Йому моя пісня, у Господі я веселитимусь. Нехай грішники землі щезнуть, і беззаконних більше нехай не буде. Благослови душе моя Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Слава тобі, Боже!
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших, кир Йосифа, кир Степана, кир Андрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за увесь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За село це святу обительцю і за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніва і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи, нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед Тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня, вислухай мене, Господи.
Постав, Господи, моїм устам сторожу, до дверей губ моїх варту. Не дай схилитися серцеві моєму до чого злого, ані чинити лихі вчинки з людьми, що творять беззаконня, ні ласощів їхніх я не хочу їсти. Нехай праведник по-добру б'є мене й виправляє, а олія грішного нехай не намастить голови моєї. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо судді їхні скинуть в ущелини скелі, то почуй, що слова мої любі. Немов би хтось розбив і розрив землю, розкидано їхні кості перед адом. Бо до Тебе, Господи мій Боже, мої очі, до Тебе прибігаю, не губи душі моєї. Збережи мене від петлі, що її наставили на мене, і від сільця тих, що творять беззаконня. Нехай грішники впадуть у власні сіті всі разом, а я пройду безпечно. Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся. Скаргу мою перед ним виливаю, мою скруту йому я виявляю. Коли тривожиться в мені дух мій, ти знаєш мою стежку. На дорозі, де я ступаю, тайно розставили сельця на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто дбав би за мене, нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався би мною. До Тебе, Господи, взиваю і кажу, Ти моє прибіжище в землі живих, Ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму. Мене обступлять праведники, бо Ти добро мені вчиниш.
Взивай до Тебе, Господи, Господи, почуй.
Господи, почуй Мій голос. Гляньте небо і земле, на незбагненний задум Божого чоловіколюб'я. Оце єдинородний Син Отця Небесного, зійшовши з неба, прийняв вигляд слуги, понизив себе заради нас, і витерпів різноманітні знущання, муки і смерть хресну. Він визволив нас з адових челюстей, отворив нам небесні двері. Велика любов Твого серця до нас, Ісусе, слава Тобі.
Нехай будуть твої вуха уважні
до голосу благання мого. Гляньте небо і земле, на незбагненний задум Божого чоловіколюб'я.
Оце єдинородний Син Отця Небесного, зійшовши з неба, прийняв вигляд слуги, понизив себе заради нас, і витерпів різноманітні знущання і муки, і смерть хресну. Він визволив нас з адових челюстей, отворив нам небесні двері. Велика любов Твого серця до нас, Ісусе, слава Тобі. Коли Ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто стоїться, Господи, та в те є
прощення. Дивіться, дивіться, як полюбив нас Ісус, більше, ніж ангелів, бо не від ангелів, але від потомства Авраама Він прийняв все. Той, що з Отцем і Святим Духом сидить на престолі слави, та від шестикрилих серафимів приймає трисвяту пісню, не соромиться називати нас братією своєю, коли каже до свого небесного Отця: я звіщу ім'я Твоє братам моїм, хвалитиму Тебе серед громади. Велика любов Твого серця до нас, Ісусе, слава Тобі.
Славля імени Твого, надіюсь
на Тебе, Господи, надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Дивіться, дивіться, як полюбив нас Ісус, більше ніж ангелів, бо не від ангелів, але від потомства Авраама він прийняв це. Той, що з Отцем і Святим Духом сидить на престолі слави, та вічне закрили Серафим і приймає трисвяту пісню, не соромиться називати нас братією своєю, коли каже до свого небесного Отця: я звіщу ім'я Твоє братам моїм, хвалитиму Тебе серед громади. Велика любов Твого серця до нас, Ісусе, слава Тобі.
Від ранньої сторожі до ночі,
від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа. Що такого доброго у нас є, Ісусе, задля чого ти так дуже полюбив нас? Невже тіло, яке ми віддали в неволю смерти, та позбавили первісної краси, чи розум, що його ми затьмарили незнанням, чи правда, від якої ми відпали, навряд чи хтось за праведного зважиться вмерти. А ти, Ісусе, показав свою любов до нас тим, що вмер на хресті за нас грішні твої ворогів, ставши за нас прокляттям, як каже Святе Писання. Проклятий кожен, хто висить на дереві, велика любов Твого серця до нас, Ісусе, слава Тобі.
Бо в Господа милість і відкуплення велике в нього,
Він визволить Ізраїля від усього беззаконня Його. Ісусе, Самарянине всемилостивий, яку подяку принесемо Тобі за те, що Ти, побачивши нас, як ми під райським деревом попали між розбійників, обнажені з одежі благодаті та зранені гріхами, не минув нас, але змилувавшись від землі, поливши на